Ось такі диски є в наявності. Маздовські сімнадцять, п'ять сто чотирнадцять і три розболтовочка. Зараз покажу вам всі максимально детально. Диски в стані нових. Так, датчики у нас ось, будь ласка, присутні всі. І зараз вам буду ось так максимально детально показувати. Ось так вони виглядають, без жодного бордюрчика. Ну реально, стан нових дисків. Ось так круто вони виглядають, навіть тут детально не буде що й показувати, бо вони всі, всі ідеальні. Ось так вони виглядають. Максимально збережені, дуже крутезний цей дизайн. Графітова фарба, проточечка, все виглядає максимально круто. Дуже крутезний цей збережений дизайн. Популярний він для Mazda. І найголовніше, що він на будь-яку автівочку підійде, по вилітам, по всьому буде всюди гарно, як на звичайні седани, так і на кросовери. Так, з ніпелю ми починаємо. Тут по болтам так само, дивіться, жодних. Нічого побитого болтами немає. Ось, можливо, малесенька. А, ні, це навіть водичечка була. Водичка була, бо тільки-тільки ось з миючки їх забрав. Ось так вони виглядають. Давайте я вам покажу. Вони вісімнадцятого року, будь ласка, всі позначки тут так само зараз прокручу вам. Жодних по них пошкоджень немає. Є навіть наліпочка, два правих, два лівих колеса. двадцятого нуль дев'ятого вісімнадцятого, я так розумію, були встановлені, ось на них була двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять сімнадцять гума. Тобто, ну, датчики присутні. Все, все шикарно. І ми починали ось віддати. Так, по внутрішній стороні. Так само жодного бордюрчика. Ось так, ось так, ось так воно все виглядає. Так, це від підлоги трохи пилючка. Але загалом тут все ідеально. Ось так. Підітримо, щоб воно. Ось так. Так, на грузики не звертайте увагу. Це, бачите, ну, це дуже великі спеціалісти його робили. І на них, ну, Піреллі гума була, вона поїхала до хлопців виконувати свої завдання. І вже така, ну, Піреллі дуже складно по балансуванню, центра і так далі. Це ж ви ж розумієте, грузики — це питання до шин. Так, тут подивіться, як все ідеально. Так, дивимось по позначкам, давайте. Mazda у нас присутня.
Так, Італія присутня у нас. Тут всі позначки присутні. Подивіться, ось вісімнадцятий рік, так само підтвердження. Ось, будь ласка, підтвердження. Так, вильоти, ось, будь ласка, сто чотирнадцять і три і Е Т сорок п'ять, сім сімнадцять. Все, все шикарно, подивіться. Жодної тут корозії, нічого немає. Ну, просто бомбезний стан. Дуже круто вони виглядають тут. Пробігу мінімум, бо гума ще була гарна. Так, ось так це все виглядає. Давайте кладемо обережненько. І ось таким чином зараз кожен вам буду показувати. Так, тут так само. Все чудово, датчик є, датчик є. Є ось такий малесенький скольчик. Ну, це привіт шиномонтажам. Ось так це все виглядає. Це виключно шиномонтаж, бо десь ще на якомусь таке бачив. Так, давайте по спицям ідемо. Ось так це все виглядає. Ось такий крутезний цей дизайн. Особливо в такому збереженому стані. Так, це у нас, ага, все, то була якась пилючка. Так, дивимось, дивимось. Ось так круто це все виглядає. Дуже крутий цей колір, графітове поєднання. Ну, я подивився фотки, як воно на... Так, ось є невеличкі. Зараз вам як сфокусую. Ну, це, це так само від шиномонтажу. Коли, можливо, всаджували гуму, ось так трошки. Ну, це при бажанні можна полірнути, а так то його ви, ну, не бачите на авто. Це вже я вам просто до дрібниць все показую. Так, ось так це все круто і збережено виглядає. Немає навіть вам якогось скольчика показати, якусь царапинку, бо їх тут просто немає. Стан реально нових дисків. Тут ось все по факту ви бачите, без перебільшень. Стан нових дисків. Так, тут дивимось по центрам. Так само я не бачу якихось зауважень. Все тут, все тут чудово. Так, давайте так само прокручу. Ось, будь ласка, вісімнадцятий рік фокусую вам. Тут так само, бачите, це лівий. Тобто, ось так він крутився. Все німці вказали. Ось, будь ласка, датчик так само присутній. Тут дивимось, давайте. Ну, жодних тут пошкоджень немає. Все тут шикарно. Дуже крутий цей комплект. Ось так це все виглядає. Так, кладемо його обережненько. Давайте сюди, щоб він не заважав. Так, переходимо до наступного. Так само датчик присутній. І давайте дивимось по годинниковій стрілочці. Ось так пробіжимося.
Так, тут на одному так само від шиномонтажу легенька ось така царапинка, бачите? Ось вона. Ну, її вже там не видно, ось така є невеличка. Ну, але це вона ледь помітна. Ось тут навіть ледь-ледь-ледь. На авто ви його не побачите. Так, ось йдемо. Це, певно, що ще, ну, це чисто від шиномонтажу, я думаю, як, як гуму ще коли ставили. Ось так. Така. Це, здається, на одному таке є. Десь, можливо, трошки прижали лапу. Так, давайте йдемо. Так, це від пальця від тепла. І далі пробіжимося. Ось так це все круто виглядає. Реально, комплект просто бомбезний. Вигляд них суперовий. Дуже мені особисто дуже подобається. Зараз, звісно, намагаються всі в таких кольорах щось робити, але, ну, реально дизайн, ну, дивіться, ну, круто виглядає. Так, давайте там... А, болти, по болтам, по болтам забув. Так, тут. Тут повний порядок, порядок. Ну, стан нових дисків, реально, дивіться, все, все супер. Так, дивимось тут. Так само, всі дати співпадають, будь ласка. Ліва сторона це була, яка гума була встановлена, все суперово. Датчик присутній. Тут так само дивимось. Давайте. Всі позначки є. вісімнадцятий рік. Ось так. Ось так це все виглядає. Так, давайте внутрішню сторону. Внутрішню сторону. Тут так само, дивіться, ну, ідеал все. Е, тут дивимось. Тут повний порядок. Ось так це все виглядає. Жодних бордюрів. Так, ось це від лап. А ні, це клей. Це клей, певно, від старіших грузиків, можливо, перебалансовували. Ну да, ось були старіші грузики. Перебалансовували, значить. Ось так це все виглядає. А ну тоді і зрозуміло, якщо перебалансовували, чому так більше грузиків, бо вже гума. Бо вони з вісімнадцятого року, і бачите, і гума була вісімнадцятого, так само на них ця Піреллі. То вона, ну, вона з віком така собі гума стає. Так, давайте, тут, тут все повний порядок, все показав. Так, тут так само дивимось. Е, Mazda, Італія. Тут так само всі позначки є, сім сімнадцять, тут є. Тут так само все, все на місці. Все на місці. Так, а я не пам'ятаю, чи тут я вам внутрішню сторону, здається, не показував навіть. Ото то я, блін, забув. Так, давайте пробіжуся зараз. Бо щось заговорився я, за щось там заговорився і вже забув. Так, тут так само без бордюрів. Ну да, я ж це і не показав вам внутрішню сторону.
Ось так це все виглядає. Жодного бордюрчика. Все, все абсолютно суперово. Так, це, ну, це від, бачите, вже від підлоги трохи пилючка зайшла та відсвічує трохи. Так, тут так само все, повний порядок. Тут по центрам дивимось. Ідеально все. Тут так само сім, сім сімнадцять. Тут всі позначки. Mazda на місці, Італія на місці. Тут все. Ну, все шикарно, все шикарно. Дуже крутий комплект. Так, там те прокручував я все, то забувся щось. Так, тут давайте. Ось так само цей скольчик є. Привіт шиномонтажам. І все так само датчик присутній. І давайте біжимо по годинниковій стрілці. Зараз все буду ось так вам показувати. Ось такий комплектик. Дуже крутезний, дуже збережений. Так, це зараз це від руки ось підтирається. Видно, десь рукавицями, можливо, взявся. Так, ось так це все виглядає. Дуже гарний цей комплектик. Особливо мені подобається його стан, реально. Стан нових дисків. Так, це у нас що? Це прибирається пилючка якась. Ось так це все виглядає. Реально крутезний стан. Крутезний стан. Так, дивимось тут. Давайте стає ось так. Так, датчик є. Тут так само, а це ось правий, будь ласка. Всі так само позначки, гума, все написано. Це, чесно, круто. Перший раз таке бачу, можливо, це ще так офіціали клеють ті наліпки. Так, тут так само все повний порядок. Все повний порядок. Так, і внутрішня сторона. Давайте. Так, тут жодних пошкоджень бордюром. Нічого тут немає. Абсолютно шикарні диски. Абсолютно. Ось такий крутезний у них стан. Так, тут по центрам повний порядок. Тут дивимось, давайте. Так, Італія на місці, Mazda на місці, тут всі позначки на місці, все супер. Все супер. Реально все. Ну, ідеально, можна сказати. Тож такий ось суперовий комплектик є в наявності.